Доброго ранку! Відгадайте, будь ласка, загадку, про що ми будемо сьогодні розмовляти. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора? Так, це літо. Літо – найтепліша пора року. Влітку дуже спекотно. Влітку сонечко світить, гріє, посміхається. Пташки в'ють гнізда, виводять пташенят. Влітку квіти ростуть, квітнуть, пахнуть, розцвітають. Бджілка збирає медок. Влітку достигають гриби та ягоди у лісі. Влітку діти купаються, загоряють, ловлять рибу. Дорослі з дітками подобається відпочивати біля водоймищ. У річках, ставках нашої країни живе багато риб. Риби живуть у воді та дихають зябрами. А тварини, які живуть на землі, дихають легенями. А ще є земноводні тварини, їм доводиться дуже непросто. На суші земноводні дихають легенями, а у воді шкірою. Тому шкіра у них м'яка і ніжна. А ще є рептилії, істоти, які відрізняються від земноводних, що їхнє тіло захищене від висихання. У них щільна груба шкіра, іноді вкрита лускою. А давайте я запропоную вам одну гру і дізнаємося, що відбувається лише влітку. Будьте уважні. Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ну, звичайно, ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. А чи можна влітку почути грім? Так, можна. Влітку йдуть грозові дощі. А зараз дізнаємось, чи можна влітку побачити, що йде сніжок.
Ні, тому що сніжок іде взимку, коли дуже холодно. А чи можна влітку нарвати ягід у садку? Так, можна. Влітку достигають всі ягоди, фрукти та овочі. Тож настає гарне та чудове літо. Беріть свою матусю та збирайтесь на прогулянку. Поспостерігайте за жучками, комашками, метеликами та подивіться, чи не з'явилися ще ягодки та фрукти. До побачення!